Сьогодні в місті Кременчук благодійний фонд Артема Марченко отримав надважливий вантаж для військових та цивільного населення в деокупованих містах Харківської, Запорізької, Київської, Донецької області. В даному вантажі знаходиться сублімований рис з м'ясом. Він висушений. Для його приготування потрібно просто залити його окропом і отримаєте готову їжу. На сьогодні це 20 тонн прибуло з Румунії від Асоціації волонтерів без кордонів. Пан Петру надіслав цей вантаж до України. Ми його сьогодні отримали. Привезла його, як завжди, нам компанія «Нова пошта» абсолютно безкоштовно до України. На сьогодні ми його розвантажуємо, і вже сьогодні він буде розісланий тією ж Новою поштою в міста деокупації до людей, до інших благодійних фондів для видачі для своїх переселенців.